Запускають військкомат. Шабунін там всередині.
Мы можем вас
Нет, отвезти сейчас нет возможности. У вас нет никакого средства с собой?
Нет, никакого.
Ну, тогда
Пошлите, давление померить, все остальное.
Да, к сожалению, сейчас на это нет времени, на давление. Я живой, здоровый.
А в нос, да?
Удар был вот здесь нанесен. А вот извините, я сейчас не могу. Алло?
Будь ласка, навіщо ви вдарили журналіста мого колегу? Ну відповісти на це питання спочатку.
Молодой человек, коли ви будете журналістом, тоді ви будете
Пане Філімон, підходьте ближче.
Давайте журналісти спочатку
задавати питання.
Пане Філімон, підходьте ближче.
поставлять питання, а потім.
Ви будете бити мене?
Пане Філімон, підходьте ближче. Ідіть ближче.
Ви мене хочете бити?
Ви підіть ближче.
Вы только что совершили нападение на журналиста.
Пане Філімон, можна позніматися? Пане Філімон, ну ви ж довели мою співробітницю до сліз. Вона плакала, в неї був нервовий зрив. Мою співробітницю.
А чого ви тікаєте?
Ульяну Олександру Устінову.
Потому что только что было совершено нападение на журналиста.
Не втікайте! Що ж ви втікаєте?
Щось по вас не видно.
А ви хочете ще раз побити людину?
Пане Філімон, підходьте сюди. Ви довели мою
Віталій! Віталій!
Чого ви тікаєте?
співробітницю.
Ніхто вас не буде. Чого ви тікаєте?
Віталій!
Ну давайте сюди.
Віталій, та я вам питання задав.
Чого ви тікаєте?
Віталій!
Пане Філімон, давайте сюди.
Ви навіщо бігаєте?
Ви довели мою співробітницю до сліз.
Віталік, не підходьте.
Обзивали її.
Не підходьте, бо перс на очі.
Балончик.
Газовий балончик.
Да, ми сняли.
Іди сюди. Ну ти ж такий сміливий, давай сюди.
Друзі, в мене прохання, викликайте поліцію і швидку, тому що Віталій подає машину скорої помощи.
Вон швидка. Доброго дня.
Затем вот Виталий зашел в военкомат. И я как подошел с микрофоном, с камерой, задал ему вопрос, готов ли он служить в АТО. На что Виталий нанес мне удар в область лица. Ну, сейчас я не знаю, видно, не видно.
Видно, видно.
Сейчас я хотел, когда он давал прессе комментарии, задать вопросы. Но Виталий снова начал меня преследовать. А это 171 статья Уголовного кодекса. Извините, я, может, сейчас не совсем четко говорю. И мне пришлось применить к нему за разрешенный перец для того, чтобы успокоить, потому что я боялся, что он дальше продолжит наносить мне травмы. Извините, у меня немного кружится голова, немного подташнивает, поэтому я думаю, что сотрясение.
Що було у військкоматі? Кілька слів.
Військовий комісар сам в шоці того, що відбулося, тому що йому дали просто наказ виділити розшукову групу, розшукову, яку, як правило, виділяють для пошуку дезертирів. Він в ситуації сам розібрався, він в шоці того, що відбулося. І я, власне, звідси збирався їхати в Святошинський військкомат, куди він порадив мені звернутися, аби там мені пояснили, що відбулося. Хоча вказівку він отримав напряму від керівництва ЗСУ виділити розшукову групу для дезертирів. Ну, дуже дивно. Він стверджує, що не знає, хто були ці люди, В цивільному. І я наголошу, що відео, яке вони вчора зняли, вже вчора було в інтернеті, власне, на каналі того хлопця, який обприскав мене, ну і вас теж газом.
Ага, це у вас особа, яка зараз.
Які Віталій?